Футболка з синіми вставками. Такий комплект Покрова. Зараз атака Покрова. Маринич на Бражко. Бражко 1-0. Ну ось так почали. 30-та секунда. Рахунок стає 1-0. Покров Божий відкриває рахунок в цьому поєдинку. Футболка з синіми вставками. Такий комплект Покрова. Зараз атака Покрова. Бражко. Простріл Маринич. Зараз пробачає Андрій. Ну, зараз небезпечний штрафний. Розіграш. Мельник пробиває. Маринич гортає на Сарбєя. Можна підключати Коваля. Він знаходить Сада. Сад. Момент. Сад! Як же зараз Fornation не забиває? Момент біля воріт Покрова. Класно Владислав Сад розвернув опонента, прострілював і там пощастило. 2-0 стає рахунок. Покров забиває ось так. Розіграш Олексій Пархомчук подвоює. Сарбій. Атака ліворуч. Сад. Воронков. Вибиває. Маринич.
Воронков. Воронков пробиває, Пушик на місці. Ну, зараз два молодих гравці. Молодь Покрова. Були в атаці, Сербій розвертає, Берестян допрацьовує, Сербій пробиває, Воронков забирає в руки. І відразу Віталій розганяє контратаку, грає на Владислава. Нова атака Покрова. Орда ліворуч. Орда з лівої, Пушик на місці. Момент. Повз ворота пробиває Сербій. Покрова. Удар Джафарова з льоту. Ну, зараз міг бути шедевр від Джафарова. Він забивав уже в цьому році. Красень гол з льоту. І тоді якраз Fornation в першому колі забив. Зараз міг повторити. Тут Мельник все повторює Сергій Мельник і робить рахунок 3-0. 3-0. Бути шедевр від Джафарова. Він забивав уже в цьому році. Красень гол з льоту. І тоді якраз Fornation в першому колі забив.
Патріоту. Зараз штрафний удар. Павло Сарбій. Момент Сарбій. Коваль з лівої. Вибиває Воронков. Воронков проти нього. Перехоплення. Віталій Воронков. Воронков на Берестяна. Берестян! Олександр Пушик зараз рятує свою команду. Момент не забиває Сарбій тут гордо. Простріл! Гуменюк не забиває. Не... Маринич на Воронкова, той пробиває невдало. Fornation зараз розігрує Fornation. Передача ліворуч. Данільцо, Пархомчук, перехоплення на Берестяна. Берестян хитає суперника. Ростислав Берестян робить рахунок 4-0. Ну, зараз майстер Ростислав Берестян. Він все зробив в цьому епізоді. Класно обіграв суперника. Fornation зараз розігрує Fornation. Передача ліворуч. Данільцо, Пархомчук, перехоплення. Очолюватиме турнірну таблицю групи першої ліги. Все, поєдинок завершується. Покров Божий перемагає 4-0. Дякуємо обом командам за матч. Надалі контейнер-бар проти.